Вітаю! Вода – це хімічна речовина, без якої не було б можливо існування кожного із нас. Проте, чи замислювалися ви колись, наскільки багато на землі чистої води та які існують методи її очищення? Вода – це основний компонент життя, і хімія відіграє важливу роль у забезпеченні її чистоти та доступності. Очищення води є невід'ємною частиною збереження довкілля та здоров'я людини. Розглянемо основні методи очищення води та їхні хімічні аспекти. Перше, що варто згадати, це механічне очищення. Воно відбувається внаслідок використання різноманітних фільтрів. Фільтрація може проходити пористою керамікою, піском або активованим вугіллям. Фільтри затримують сміття та інші негативні речовини, які можуть шкідливо впливати на здоров'я людей. Другий метод – це хімічне очищення. Сюди входять такі процеси, як коагуляція та флокуляція. Під час коагуляції до води додаються реагенти, які збільшують частинки бруду, роблячи їх важчими та полегшуючи їх відділення від води. Під час флокуляції утворюються флоки – великі згруповані частинки, які дуже легко видаляти з води. Третій метод – дезінфекція. Це важливий етап очищення води, який включає в себе використання хімічних реагентів для видалення бактерій та мікроорганізмів, які можуть бути присутні у воді. Найпоширеніший метод дезінфекції – це використання хлору або брому. Крім того, існують інноваційні методи очищення води, такі як ультрафільтрація та зворотний осмос. Ультрафільтрація використовує мембрани із мікроскопічними порами, що дозволяють пройти лише чистій воді, затримуючи бруд та бактерії. Зворотний осмос використовує тиск для примусового пропускання води через мембрани, які відфільтровують забруднення. Слід зазначити, що кількість чистої води на планеті Земля обмежена. Лише близько 2,5% води на Землі є прісною, і лише невелика частина цієї води доступна для споживання. Необхідно зберігати та ефективно використовувати цей обмежений ресурс, щоб забезпечити його доступність для майбутніх поколінь. Хімія відіграє важливу роль у процесі очищення води, забезпечуючи її безпеку та доступність для споживання. Розуміння хімічних процесів очищення води дозволяє зберігати її для нашого майбутнього. Дякую за увагу, до побачення!